Вітаю всіх на моєму каналі. Продовжуємо з вами вивчати математику, шостий клас, і тема сьогоднішнього заняття – подібні доданки та їх зведення. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що таке подібні доданки, а також ознайомимось з правилом зведення подібних доданків. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Тобто доданки, які мають однакову буковку або декілька буковок, да, такі доданки називаються подібними. Додавання подібних доданків називають зведенням подібних доданків. І правило. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Тобто, якщо перед вами стоїть завдання звести подібні доданки, ви окремо додаєте коефіцієнти, які стоять перед буквеною частиною, і потім знайдений результат множите на цю буквену частину. Розглянемо детальніше на наступних прикладах. У нас є вираз сім ікс мінус шість ікс додати три. Згідно правила, ми повинні окремо між собою додати ті коефіцієнти, які стоять перед буквеною частиною, перед однаковою буквеною частиною. Зверніть увагу, мінус шість я підкреслила, тому що говорять про доданки. А у нас тут мінус, якби різниця. Але ми завжди можемо домалювати плюс, а це взяти в дужки як мінус. І тоді вже мінус шість це буде якраз той коефіцієнт, який перед іксом стоїть. Отже, ось ви бачите, їх окремо додають у дужках, отримують чотири і множать на х. Тобто в результаті отримується чотири ікс. Наступний приклад також просять звести подібні доданки. Знову ви бачите, що буквена частина всюди одна й та сама. У нас всюди буковка А. Отже, ми окремо спочатку працюємо з коефіцієнтами, забувши за букву А, ми маємо чотири додати один і відняти шість. Звідки взялася оця одиниця? Перед А нічого немає, а ми з вами казали про чарівну одиничку, яка там не написана, але вона там є. Тобто мається на увазі, що вона там дійсно є. Додали, відняли, отримали мінус одиницю. І тепер мінус одиницю помножили на А, І отримали мінус а. Тобто даний вираз після зведення подібних доданків дорівнює мінус а. І третій приклад, теж спростити вираз, але тут ви бачите, що букви різні, вони не всі співпадають і є просто число. Тому працювати зразу всі одночасно вони не будуть. У мене спрацюють ашки між собою, і у мене спрацюють бешки між собою. Число залишиться саме по собі. Отже, по ашкам дивлюсь, чотири а відняти сім а. чотири відняти сім, це буде мінус три. Далі п'ять бе плюс три бе буде вісім бе з плюсом. І плюс чотири окремо ще дописуємо. Тобто даний вираз після спрощення буде дорівнювати ось такому виразу. Між собою вже потім їх додати і відняти якось неможливо, тому що букви всі різні і повторення немає, тому так і залишається. Переходимо до розв'язування номерів. І перший номер тисяча двісті вісімдесят сім усно. Звести подібні доданки. Ну, тобто тут майже нема нічого обчислювати, це дійсно можна зробити усно. Ми дивимось дев'ять ікс відняти п'ять ікс. І там, і там є буковка х. Отже, дійсно між собою ці два вирази можна відняти. дев'ять відняти п'ять буде чотири ікс. В другому завданні у нас і там, і там є буковка b. Отже, ми також додаємо коефіцієнти, і це буде дев'ять бе. І останній вираз, як ви бачите, ми від семи ігрек віднімаємо сім ігрек. А це фактично додавання двох протилежних чисел, яке завжди дорівнює нулю. Ось такий номер. Наступний. Також треба зробити усно, тобто не потребує великих якихось обчислень. Дивимось, спочатку треба спростити, а потім знайти значення виразу. Тобто не треба зразу замість ікса підставляти запропоноване число. Спочатку треба спростити. У нас буквена частина однакова, отже, ми можемо працювати з числами, і це буде мінус десять ікс. А коли ви замість ікса підставите одну цілу вісім десятих, то при множенні на десять кома перейде на один, на одне число, і це буде мінус вісімнадцять.
Ось так доволі просто, користуючись правилом зведенням подібних доданків, ми можемо розв'язувати такі завдання. І наступний теж легенький номер, номер тисяча двісті дев'яносто третій. Треба також звести подібні доданки. І знову ми бачимо, що букви різні. Отже, окремо спрацюють ось ці букви. Це буде три ігрек, бо п'ять відняти два буде три. І окремо спрацюють ікси. Х додати три ікс або один додати три, це буде чотири ікс. І їх між собою треба додати. Так і залишаємо, між собою більш нічого не додаємо. Друге завдання аналогічно, отже, рухаємось далі до розв'язання вже письмових номерів більш важкого рівня. Номер тисяча двісті вісімдесят п'ять нас просять назвати подібні доданки у виразі. В першому завданні подібні доданки є ті, які мають однакову букву. Однакову букву має доданок сім а і три а. П'ятірка сюди не входить. І все. Друге. Ми бачимо, що буковка Б є ось тут, і вона є ось тут. Але сказана фраза доданки, а тут віднімання. Значить, знову мається на увазі, що треба поставити плюс, а в дужках мінус. І тоді це такі два доданки п'ять б і мінус два б. Ось такі у нас два доданки. І третє завдання, ми бачимо, що у нас є y, і у нас є не просто y, а мінус y, тому що тут так само, як і в попередньому, можна поставити плюс, і це буде тоді плюс-мінус y. Тому що фраза доданки, а тут віднімання, а різницю завжди можна переписати через суму. Ось так виконується даний номер. Рухаємось далі. Номер тисяча двісті вісімдесят восьмий. Нас просять звести подібні доданки, тобто по можливості все це об'єднати в один вираз. Перше завдання. Ми бачимо, що у нас і там, і там є х, отже, ми їх між собою спокійно додаємо. Згідно правила, це треба робити ось таким чином. Окремо коефіцієнти і окремо буковка х. Далі додали і отримали дев'ять ікс. Можна, в принципі, цей момент робити і усно, тому що числа невеликі, тому можна не розписувати. Друге, п'ять ігрек відняти y.
І тут найпоширеніша помилка, пишуть просто п'ять у відповідь. Але ні, у вас було п'ять штук ігреків, і ви один ігрек забрали. Ну а п'ять відняти один – це буде чотири ігрек. Оце дуже важливо, тому що дійсно тут дуже часто робиться помилка, тому будьте уважні. Третє. дев'ять ем додати m. Знову мається на увазі, що тут ховається одиничка, а дев'ять додати один буде десять ем. Четверте завдання три бе додати b і відняти два бе. Знову тут ховається одиничка. Можна для зручності переписати спочатку коефіцієнти, а потім буковка Б. Можна цього не робити. три додати один буде чотири, чотири відняти два буде два, і бешка була. П'яте завдання у нас мінус три а мінус два а. Буковка А є і тут, і тут. Отже, будемо працювати. Для зручності можна переписати це через суму. І тепер ви чітко бачите, що ви додаєте два від'ємних числа, отже, буде мінус п'ять і буковка А. Ну і останнє завдання. три пі додати три пі, просто це буде шість пі. Не буду розписувати, це буде шість пі. Ось таким чином зводяться подібні доданки в найпростіших таких виразах. Рухаємось далі, завдання тисяча двісті дев'яносто перше. Ми вже таке схоже робили сьогодні, але воно було усно, тому що вирази там були невеликі. Тут ви бачите числа побільші, дробові, тому треба більш детальні пояснення. І на що звертаю вашу увагу, що спочатку просять все ж таки спростити вираз, а вже потім обчислити. Тобто спочатку ви зводите подібні доданки і лише після цього підставляєте число, яке пропонують в умові. Ми з вами зробимо перше та третє завдання. Перше. чотири ем відняти два ем, і замість m нам пропонують мінус дві цілих дев'ять десятих. Зводимо подібні доданки. Буковка М є тут і вона є тут. Отже, можемо віднімати, і це буде два ем.
Тепер сюди замість m ми підставляємо те, що нам пропонували в умові. У нас добуток двох чисел з різними знаками, отже, буде від'ємне число. двадцять дев'ять, забуду за кому, помножити на два, це буде п'ятдесят вісім. А тепер за кому згадую, і це буде мінус п'ять цілих вісім десятих. Завдання виконано. Тепер третє, аналогічно, але тут, як ви бачите, дуже багато мінусів. І замість пі нам пропонують мінус одну шістнадцяту. Знову можна для зручності переписати це через суму. Тепер чітко, гарно видно і там, і там буковка пі. У нас додавання двох від'ємних чисел, і це буде мінус шістнадцять пі. І тепер я сюди підставляю мінус одну шістнадцяту. Розбираюся спочатку з мінусами. Мінус на мінус дає плюс, отже, відповідь в мене буде додатня. Коли я, на то, коли я ціле число множу на дробове, найкраще все ж таки дописати знизу одиничку. І дуже гарно видно, що у нас відбувається скорочення. Отже, від всього цього виразу залишається просто одиниця. Завдання виконано. Наступний номер тисяча двісті дев'яносто четвертий. Нас просять звести подібні доданки, тобто об'єднати всі ці вирази в один або в два, ну наскільки це буде можливо. Перше. сім а відняти три б, відняти п'ять а, додати чотири б. У нас не всі букви повністю однакові, але є пари, які ми між собою об'єднаємо. Для того, щоб показати, що саме з чим я об'єдную, я ставлю ось такі риски, і ви також це можете робити. Об'єдную ашки спочатку. сім а відняти п'ять а це буде два а. Тепер об'єдную бешки. Мінус три плюс чотири. Числа з різними знаками, отже, віднімаємо. По модулю більше четвірка, тому ставлю плюс. Ну а чотири відняти три це буде один б. І ось це один б можна записати ось так, без одиниці.
Далі ми не додаємо і не віднімаємо нічого, тому що букви різні, коефіцієнти, буквені вирази, да, вони у нас різні. Буквена частина вона різна, тому не додаємо. Третє. Мінус п'ять ікс додати дев'ять ігрек, відняти сім ікс, відняти вісім ігрек. І знову повністю всіх букв однакових у нас немає. Тому ми теж об'єднуємо в пари ікси з іксами, ігреки з ігреками. У нас мінус п'ять ікс і мінус сім. Обидва числа від'ємні, додаємо, це буде мінус дванадцять ікс. Далі ми маємо плюс дев'ять ігрек, мінус вісім ігрек. А це буде просто одиниця з y. І цю одиницю можна знову ж таки не писати, і це буде просто y. Ви можете зустріти і ось таку відповідь. Це також буде правильно. Що зробили? Скористувалися переставною властивістю додавання. Ось і все. Чому я кажу додавання? Тому що тут йде мова про саме додавання двох чисел з різними знаками. І останнє п'яте завдання з цього номеру вісімнадцять цілих дві десятих пі додати дев'ять цілих дві десятих ікс і відняти дев'ять цілих сім десятих пі. У нас пі є ось тут і ось тут, а х буде сам по собі. Ми його можемо написати зразу, а потім все з пішками, а можемо записати в кінці. Головне не наплутати зі знаком. Число з х у нас додатнє. Якщо я буду писати його попереду, зразу на початку, то я буду писати його без плюса. Тепер працюю з тими числами, які у мене мають буковку пі. Мені треба просто відняти вісімнадцять цілих дві десятих, да, ми віднімаємо дев'ять цілих сім десятих. Число буде додатнє. два відняти, від двох відняти сім ми не можемо, позичаємо, це буде п'ять. І там уже сімнадцять відняти дев'ять, це буде вісім. Тобто буде вісім цілих п'ять десятих пі. Ось так розв'язується дане завдання. Можливо бути і ось такий запис, коли ви все ж таки дев'ять цілих дві десятих напишете в кінці. Тоді буде ось таке значення. Але знову ж таки це переставна властивість. Значення виразу від цього не зміниться.
Рухаємось далі, номер тисяча двісті дев'яносто шість. Як ви бачите, перед вами є малюнок, і відомо, що А Б дорівнює три А, Б С дорівнює два А. Нас просять скласти вираз для обчислення довжини відрізка А С, після цього спростити цей вираз і вже після цього підставити значення. Отже, відомо, що А Б дорівнює три А, Б С дорівнює два А. Просять знайти, чому дорівнює весь відрізок А С. Щоб знайти весь відрізок А С, нам треба додати його частини. Ось ми з вами склали формулу. Тепер в цю формулу ми підставляємо те, що дано в умові. Тепер ми спрощуємо цей вираз, зводимо подібні доданки, отримуємо п'ять а, і тільки тепер замість А ми підставимо три сантиметри. А це буде п'ять на три, тобто п'ятнадцять сантиметрів. Це перший випадок розв'язання даного номера. В другому випадку я вже розписувати нічого не буду, я зразу напишу, що це п'ять а, але замість А тепер вісім дециметрів. До речі, тут дужки, тому що була дія. Так, це буде п'ять помножити на вісім, а це буде сорок дециметрів. Задачка також розв'язана. Ми все робили так, як нас просили в умові. Спочатку ми склали вираз. Ось наша формула і ось наш вираз. Потім ми його спростили, а вже потім знайшли його значення. Ось таким чином треба виконувати було дане завдання. Наступний номер тисяча двісті дев'яносто восьмий. Нас просять розкрити дужки і після цього звести подібні доданки. Ми з вами зробимо перше, ми зробимо друге та четверте завдання. Отже, перше. два, три ікс відняти п'ять, додати чотири ікс.
Спочатку нас просять розкрити дужки, а це тема минулого уроку. Мені треба двійку внести всередину дужки. Стрілочка у мене двічі, отже, двійка буде вноситись двічі. Я перше ось це розпишу, це буде два помножити на три ікс. І далі в дужці мінус, тому я пишу мінус два помножити на п'ять. Дужка розкрита, і плюс чотири ікс, як і було. Перемножаю ось тут, це буде шість ікс. Перемножаю далі два на п'ять, це буде десять. Ну і чотири ікс, як і було. Тепер я бачу, що в мене є два числа, біля яких стоїть буковка х, отже, я можу звести подібні доданки. шість ікс додати чотири ікс, це буде десять ікс. Ну і відняти десять, як і було. Далі вже не віднімаємо, там не буде нуля, не помиліться, так і залишаємо, нічого тут не буде. Друге завдання. Мінус сім а додати вісім і плюс три а. І тут може виникнути питання, а що ж тут розкривати, якщо перед дужкою немає жодного числа? Так, перед дужкою немає числа, отже, мається на увазі, що там стоїть одиниця, але звернути треба увагу на те, що перед дужкою стоїть мінус. Якщо перед дужкою стоїть мінус, то знаки в дужках зміняться на протилежні. Отже, стане мінус сім а і стане мінус вісім. Ну, а три а, як і було, з плюсом, тому що на нього той мінус не впливає. Тепер ми спрацьовуємо з ашками. Мінус сім додати три. Це буде мінус чотири а, мінус вісім. Так, далі вираз і залишаємо. Отже, тут важливий момент був, що перед дужкою стояв мінус, і нам треба було поміняти знаки на протилежні. Стосовно третього, тут буквально хвилинка усно, перед дужкою стоїть плюс, отже, ми просто розкриваємо дужки, нічого не змінюючи. Додаємо, віднімаємо, отримуємо те, що нам треба. Так, і четверте, два ігрек відняти три, y відняти п'ять. Тут у нас знову перед дужкою стоїть мінус, але також в дужку вноситься трійка. Тобто на це треба звернути зараз увагу і бути дуже обережним. два ігрек, як і було.
Так, ми мінус три множимо на просто y. Змінився знак, стало мінус три ігрек. Далі ми мінус три множимо на мінус п'ять. Знак ми міняємо, тому що перед дужкою стоїть мінус, тому пишу плюс три на п'ять. І це тепер буде два ігрек відняти три ігрек, додати п'ятнадцять. Знову я бачу, що в мене з буковкою y два вирази. два відняти три, це буде мінус один ігрек плюс п'ятнадцять. Або просто мінус y плюс п'ятнадцять. І так, і так буде правильно. На цьому відео завершується. Ця тема буде розбита на два відео. Це перша частина. І друга частина буде складатися вже із більш важ-, більш важких завдань, тому теж обов'язково перегляньте. А на цьому все. Дякую за увагу. До побачення!